Друзі, сьогодні ви на моєму каналі. Привіт, Каміла! Сьогодні з Камілою, і ми тут будемо рости. Мені вже 11.
Чомусь я вище.
Ну, це не зрозуміло нікому.
Давай туди, тому що
А в космос можна полетіти?
Давай, давай, клацаємо жмакає.
Я бігу. Ті-ті-ті-ті-ті.
Давай, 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 давай. Давай. Допомагай, допомагай, допомагай. Скільки там, скільки? Трішечки. Якщо тут. А тут ви медленно. Дуже повільно. Я дуже.
Так.
Тобі не треба приклад.
В мене немає, ну добре.
А на ракету треба 50.
Ну добре, ходімо, напевно, ми підемо.
Я не можу бігати, як ти. Регин, то ти почекай, будь ласка.
Тому що твоя молодша сестра. Хі-хі. Ну, в цій грі. Мене заперли.
Швидко. А,
Ой. Ой.
Колечко. Від тебе, Регін. Так, Вже 93, давай, давай, давай я піду першу.
Давай йди. Ні, давай я.
Регина, підтолкни мене.
Давай мені на голову. О, ні.
Чому я така повільна? Мені 113 вже.
Ой, молодець. Як ти так ще живеш?
Мені було 600 з чимось. А! Я чуть не впала. Я ледве не впала.
Як думаєш, ця доріжка дуже довга?
А ти бігаєш, біжиш.
Так, бігу.
Боже, я така.
А я тебе бачу. Вже Я вже тебе доганяю.
Я тебе теж. Да чому воно таке повільне?
Тому що ти постаріла і вже ти повільна.
А, звичайно.
Боже, мені треба постояти, а то.
Я вже листа. Блін, я вже листа.
Ти де? А.
Та йду, йду. Йду.
О, трошечки, трошечки. Давай. Бабуля. О. Одну, одну кісточку. Так, ой. Так.
Добрий день. Хто ви?
О, давай в цьому посидимо в кріслі.
Ой, давай, я йду, йду, йду.
А що за...
Піду собі сундук куплю. Я піду собі сундук куплю.
У мене щось з обличчям. От, Регін, підійди сюди. Що?
Йду.
Кажи своє все. А, в мене... А знаєш?
Скільки?
Ой, я
<laughs> Дивіться, яка ти гарна.
Почекай, ти...
Я їду, я їду ось сюди.
Ти ефект купила.
Так.
А?
Ага. Ти де? Ходімо проходити лабіринт, а то наша онучка.
Почекай, почекай.
Пам'ятає, диви.
Та
Ні. Ні.
почекай, почекай.
Дивись, нам наша онучка купила білети.
Вау, яка я красива, в мене аж... А, куди?
Дивись. Стій, бабуля, ну, сестра, нам наша онучка купила білети в той лабіринт. Ну, ходімо, не відмовляти ж.
Сюди.
Не відмовляти ж.
Ми не заблукаємо.
Та не заблукаємо. А я тут була вже в молодості. Тримайте білет.
Так, ти вже теж полисіла, а я вже ще постаріла.
На 20 років. Ой.
Та почекай ти, ну що ти, куди без мене?
Та не знаю. Не пам'ятаю.
Голова, та почекай.
Ти де?
Да стій на місці.
Стою.
Тебе зараз знайду. Тільки...
<laughs> Добрий день. А, сестра, ти зрозуміла, що це вже цей диявол?
А, так?
Так.
А я не бачила, в мене щось увімкнено.
Ні, нам от сюди.
Куди?
Нам от сюди, напевно.
О, а це хто та? А ти хто такий?
Я вперед, вперед.
Ти сюди. Ой, а я хто знову?
Знайди мене, знайди мене.
Та блін, хто я знову?
Е.
Що?
<laughs> Зараз ти вже дорослий демон. Дімон, або як його. Дорослий.
Я
Дьявол, да. Так. Пробачте, ти дорослий дьявол.
Так, а ми вже наближаємось, тому що жовтий, зараз зелений.
Зелений фініш.
О, синій, все.
Синій, фіолетовий. Наближаємося, так.
А куди?
Ой, Каміл, повернись назад.
І тут тупік. Тут. Добрий день.
Ти добрий. О, боже.
Нам сюди.
Я вже нічого не бачу, якщо чесно.
Якщо ми не заблукаємо.
Куди?
А тут тупік? А ні.
Напевно. Іду, іду.
Пішли, баба Яга.
Та йду, йду, дьявол.
А що, а ми мотаємо круги чи
Та ні.
Та куди? Я не знаю куди.
Ой, ти ж казала, загубимося, і ми загубили. Ой, сюди, сюди, сюди.
Почекай.
Ходімо туди тепер. Ой.
<laughs>
Стій, подивись через стіну. Там бач, ну бачиш мої очі?
Зараз я повернуся туди, де. Ні, не бачу.
Дуже жалко. Стой, стій, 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 стій.
Та почекай, мені треба розібратися, куди йти. Почекай.
Я йду. Добрий день. Добрий день.
А я такий дьявол, я не знаю, що то пішли сюди.
Ой. Тепер ти дід дьявол. Ну, баба дьявол, або як. Баба дьявол.
Будь ласка, та ми.
Баба дьявол, лети.
Та почекай, де вихід? Якої, де у нас вихід?
Ходімо, я знайду зараз. Ой, я до тебе присоединяюсь. Сюди, сюди.
О, а я дьявол вже.
Старий. Старий. Ходім, я знаю куди. Сюди. Сюди. Я тут помолоділа і спам'ятала. Нам тепер от сюди.
Та почекай, почекай.
Ой, не туди пішла. Не туди пішла.
А де у нас
Ходім, ходім, ходім.
вихід?
Да я бачу, я знаю, де, йди сюди.
Бабусіна, привіт!
Сюди, сюди, сюди. Точно сюди.
Та почекай.
Ай, назад давай.
Думаєш?
Так, думаю. Думаю, сюди.
Що ти пішла?
Сюди. Сюди.
Почекай.
Зараз, секунду. Так, ми продовжуємо.
Ти знайшла?
Ні, я не знайшла. А може, повернемося назад?
Ну давай, почекай. От я.
А як ми повернемося, якщо ми не знаємо? А як ми повернемося, якщо ми не знаємо як?
Ну, я не знаю як.
Та я йду кудись, ну не. О, я знайшла вихід, вихід, ура!
Почекай мене! Я заблукала. Ой, я вже якийсь рогатий.
А, ну я знаю, от в тебе така синя маска з чорним.
О,
Я тобі знаєш, я тобі так скажу, там, де ми ходили, виходу немає. Це просто лабіринт без виходу. Я, напевно, рецепт, тому що я не хочу йти довго.
В мене кісточки є.
Ой, я тут закопалася, допоможіть.
Так, в мене,
А, все.
В мене кісточки є.
Ой,
О, привіт, привіт! А ти хто так?
Де ти? Я не бачу тебе.
Да я де?
Ой, де ти? Я піду на скло, пострибаю там.
А я піду, де вот цей дядька злий.
Який злий?
А треба 10 цих.
Давай побачимось там, де, знаєш, там, де скло,
Це де дядя.
як наша онучка казала.
Це де дядя. Я тут з дядей.
Яким? Іди сюди, будь ласка, чекаю тебе. Ну, добре. Ну, тільки не зламати. Сюди. Ай. Ай. Ось. Ось така я, да. <laughs> Падаю. А. Як звук в Роблоксі, коли робиш рецепт? А, типа, ось так.
Ти себе! Що ти такий злий?
Арр. Это ты, а не ми.
Я хочу.
Бум-бум-бум. Ну а на цьому ми будемо закінчувати. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк. Всім па-па!